Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом, за яким я завжди собі готую сир. Він м'який, дуже ніжний, вершковий, дуже легко робиться, просто економно. Зараз самі все побачите, до кави, до чаю, до ваших великодніх кошиків, те, що потрібно. Давайте швидесенько разом готувати. Ну і розпочнемо. В нас тут з вами все дуже просто. Беремо літр молока. Молоко повинно бути домашнє, від гарної корови, від доброї господині. Звісно, друзі, можна пошукати і магазинне молоко гарної якості, але з домашнім вийде набагато-набагато і краще, і сир у нас буде жирний та смачний. Далі трішки солі, оцет або лимонний сік. 1 столова ложка оцту на літр молока або 1 столова ложка лимонного соку на літр молока. І далі за смаком можете покласти зелень, в мене тут петрушка та зелена цибулька, або будь-які спеції також можна додати. Переливаємо молочко в сотейник, вмикаю вогонь на середній і доводжу молоко до кипіння. Зараз з вами уважно дивимося. Ось бачите, в мене така виступає вже плівочка на молоці. Це значить, в мене необхідна температура. Воно вже починає закипати, але ще не кипить. Я роблю ось такі кругові рухи і вливаю оцет. Зараз все гарнесенько перемішуємо. І в нас зараз з вами відділиться сиворотка від сирного зерна. Цей процес може бути трішки швидшим або навпаки, довше у вас буде відділятися сиворотка. Це все залежить від нашого молока. Буває, що однієї столової ложки замало оцету або лимонного соку, кладіть тоді ще одну. Проварюємо буквально одну хвилиночку. Тепер беру через ситочку, просто проціджуємо наше молоко. Сиворотка піде у каструльку і наш весь з вами сир залишиться у сіточку. Ось таке, бачите, у нас вже вийшло гарне та ніжне зерно сирне. Зараз так залишаю буквально 5 хвилиночок, щоб воно трішечки-трішечки підостигло. Сиворотку переливаємо у глечик, куди завгодно, в бутилку можемо використовувати для млинців, для випічки пасок, все що завгодно, для будь-якої випічки. Це дуже-дуже смачний та гарний інгредієнт для випічки. Тепер можемо з вами з цією масою гратися як хочеться. Я додаю трішечки солі, додаємо смаку. Далі петрушка та трішечки зеленої цибульки. Можете цього не додавати, але я люблю ось такий гарний, насичений в неї зелений колір. Буде дуже-дуже ароматно, те, що треба до весняного столу. Ось так я переклала мою сирну масу в таке ситечко, яке трішечки поменше. Подивіться, що у вас є, куди можна його перекласти. Накриваю плівочкою ось так в контакт і відправляємо в холодильник хоча б на 1-2 годинки, щоб наша з вами сирна маса добре стабілізувалася.
Мій сирочок вже гарно полежав в холодильнику, стабілізувався. Тепер просто перевертаю його. Ось так, бачите? І ось такий в нас красень виходить. Отож, готуйте, гарних вам свят і до нових зустрічей. Бувайте!